Благодійний фонд Олени Тищенко – це некомерційна організація, створена для сприяння соціального розвитку Полісся та яка працює під гаслом «Зробимо Полісся кращим». Проте Олена Тищенко переконана, змінити щось можна лише тоді, коли знаєш проблеми та потреби регіону, у якому працюєш. От і завітала голова благодійного фонду до Коростеня, аби зустрітись із представниками громадських організацій, керівниками управлінь та відділів, що опікуються вирішенням соціальних, культурних та спортивних питань в місті.
Для того, щоб ми дійсно займалися проектами, які місту потрібні, саме тому я хотіла з вами зустрітися. Тобто, якщо б ми так розділили би наше спілкування на таких два блока. Перший блок, що ви робите тут, от яка допомога, в чому ви бачите свої проекти. А другий, як це, на вашу думку, якщо є взагалі можливості або там є ідеї якісь, чого б не вистачало на законодавчому рівні, тому що я просто могла би звертатися до певних депутатів, і ми так групами могли би заводити певні проекти до Верховної Ради і далі лобіювати, щоб вони проходили.
Присутні по черзі розповіли про свою роботу, яка направлена на надання інформаційної, просвітницької, соціальної, психологічної допомоги та реабілітації переселенцям, учасникам АТО, учасникам бойових дій різних часів, родинам, де виховуються прийомні діти та діти-інваліди. Не залишаються осторонь і звичайні мешканці міста, їм завжди готові допомогти в кризових ситуаціях. Щодо потреб, то кожен мав своє бачення.
Актуальних питань дуже багато. Це і супровід дітей з особливими потребами, це супровід родин, чи, скажімо так, молодих сімей. У нас дуже великий відсоток розлучень в місті.
Было бы неплохо, если бы мы с вами заключили такой договор о сотрудничестве, и ваш фонд помог бы <clears throat> нам немножечко доукомплектовать спортивные клубы спортивным инвентарем.
Існує потреба в місті створення кризового центру реабілітації осіб, постраждалих від насильства в сім'ї.
У нас есть такая задумка, как бы сделать, у нас он и был пару лет назад, в том году и в позатом он не было, лагерь для детей социально незахищенных верств населения. И у нас есть столовая, у нас большое помещение, у нас есть где заняться, игровые есть, только надо привести немножко порядок.
Ми представляємо дівчат волейбольної нашої ДЮСШ школи. Хотіли, звісно, звернутися, щоб ви, можливо, взяли якось шефство над нами, над нашою командою, і щоб допомагали в подальшому їм їздити, виступати, тому що дівчата талановиті.
Окремо обговорили і питання скорочення служби патронажних сестер Товариства Червоного Хреста України, оздоровлення дітей, яке стало неможливим у зв'язку із змінами чорнобильського законодавства. Недосконале законодавство не дозволяє повноцінно жити та працювати і вимушеним переселенцям.
Мы организация переселенцев «Добротвор». Основные наши проблемы, мы понимаем, что они не в городе лежат. Центрального уровня именно законодательство, подзаконные акты, там немерено. Начиная от права голоса. Проблема, если тут поднимался вопрос жилья, у нас 90% живут на съемных квартирах люди. То есть у нас вопрос жилья вообще открыт на сегодня.
Заслухавши всіх, голова благодійного фонду Олена Тищенко висловила сподівання на плідну співпрацю.
Звичайно, ми не можемо допомогти всім, це нереально. Дуже сподіваюся на те, що ми з вами будемо постійно спілкуватися і допомагати одне одному. Ви будете залучати людські якісь ресурси, коли ми будемо робити проекти. Да? Відкрита до пропозицій. Тобто, от, в принципі, це була мета зустрічі.